Ранку, як і обіцяла, наша руханка. Вона буде займати недовго, але сповнить ваш день енергією, настроєм, зміцнить ваше тіло і, звичайно, створить чудову базу під наш комплекс цигун. Поїхали! Починаємо з прохлопувань долоней, розтирань, струшування рук, все тіло. Підключаємо хребет, повороти. І захльост один бік, інший. Руки вгору. Координаційні. 1, 2, 3. І в інший бік. Добре. Одна ніжка попереду, під плечима. Одна на 45 назад, інша попереду. Махи тазом. Не руками, тазом. 1, 3, 8. І змінили. 1, 6. Добре. Ніжки трішки ширше. Присідаємо вниз. Не обов'язково занизько. Можна присідати. Зроблю 4 високо. 1. Можна нижче.
Добре, струсили напругу. Суглобова і шия. Спочатку шия. Рука на м'яз на грудині, вгору вдих, видих. Добре. Далі плечі назад. Один. Зводимо лопатки. Вперед. Центр тіла. 8 в одну. 1. 8. Змінили. 1. 8. Добре. Далі. Руки, ноги. Колові. 8. В інший бік. Добре. Друга сторона тіла. В інший бік. Добре. Прибрали напругу. Коліна, лікті. Прибрали напругу. Інша нога.
Струсили. Стегнові. Друга нога. Струсили напругу. І поїхали райдуга по 4 рази в кожен бік. Права рука малює, ліва донизу. Ліва, права, донизу. І в інший бік. Добре. Посередині вдих, видих. Розтягнули діафрагму. На бік скрутились, точніше вдих, скрутились, видих. Вдих. Повернулись на середину, видих. Вдих. Скрутка назад, озирнулись, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих назад. Вдих. Видих вперед. І покрутили талією по боках.
Озираємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, струсили руки, прибрали напругу. М'язи ніг. Підняли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прибрали напругу. Друга нога. Підняли, приготувались, зафіксували. Поїхали. 1. Віддихаємо. Добре. Донизу. Вдих. І пішли вниз, розтягнулися, видих. Провалили лікті, розслабили шию. І ліктями покачались з боку в бік. Дихаємо животом. Відпускаємо руки, підсідаємо на коліна і м'яко розкручуємо спину вгору. Добре. Потягнули одну руку на себе, одну, точніше іншу і від себе. Баланси. Стали рівненько. Високо ногу не задираємо, але прикрили очі і потрішки починаємо ногу відривати, відривати, відривати від землі. І стоїмо, ловимо баланс. Постояли так. І потрошки починаємо з заплющеними очима повертатись донизу м'яко. Не падаємо в ногу. І так поїхали разом. Заплющуємо очі і підіймаємо ногу.
М'яко опускаємо. І знову на іншу. Те ж саме. Заплющили, починаємо її підіймати. І потрошку, потрошку спускаємось донизу. Добре, останнє. Сідаємо. Руки в коліно, долоні або на ноги, або якщо ви вдома, можна на пол. Розкриваємо таз. Трішки покачуємось. І м'яко встаємо, прохлопали коліна, скинули ножки. Добре. Підсіли вдих, вгору видих. Підхопили небесну енергію вдих, на себе видих. Підвдих, підвидих. Ще два рази. І завершила.